Уночі віяв вітер, поскидав з дерев на сусідньому подвір'ї червоне й жовте листя, яке вкрило гойдалку барвистим килимом. Я подзвонила у двері, але ніхто не відчиняв. Вирішила почекати в саду, хоча добре знала, де лежить ключ. Гойдалка була мокра. Я відклеїла від неї мокрий листок і глянула крізь нього на світло. Сонце, щоправда, ледве пробивалося крізь хмари, але його було досить, щоб підсвітлені прожилки почали нагадувати то кровоносну систему, то розгалужені дороги, то цілий всесвіт. Я розхитала гойдалку. Може, це вгамує калатання серця й дозволить позмагатися з тим, що має статися, і на що я тепер уже не маю жодного впливу. Я заплющила очі, скоряючись ритмові. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз раптом на лице впала тінь. І я мало не скрикнула від переляку, але це був він.
Його любе обличчя, яким він м'яко притулився до моєї щоки. І вже цей нечутний крик заглушив у зародку, цілуючи в самісінькі губи, беручи мене в обійми разом з мотуззям гойдалки й листям, яке я й досі жмакала в долоні. Я віддалася цьому поцілункові. Це було таке відчуття, наче він цілував мене всередині мене самої, ніби в мене в животі здійнявся цілий рій джмелів, а їхні крильця тремтіли в чимраз палючішому сонці. Я впала йому на плече, дозволяючи цілувати, гладити руки ледь засмаглі й теплі, і враз відчула в поцілунку гіркоту. Там, де щойно бриніли солодко джмелі, стало темно і холодно. Я виразно відчула, що гойдалка волога від дощу, та й сама, неначе скрижаніла всередині, немов би почала замерзати, затремтіла. А тоді сказала йому. Звуки склалися в слова, які я воліла не вимовити ніколи. Тепер він стояв за крок від мене, відхилився, наче сахаючись. А я продовжувала погойдуватися, хоча прагнула замерзнути. Нехай би цей холод, що його відчувала всередині, перетворив мене на крижину або на камінь. Я повільно розплющила очі і запитала: «Ти пробачиш мені?» Але він уже віддалявся. Такий прямий, такий високий і такий чужий.